Вітаю, вартові! двадцять першого жовтня дві тисячі двадцятого року у рамках доповнення Beyond Light у Destiny два з'явився новий рейд Deep Stone Crypt. Через три роки цей рейд знову набув актуальності, бо у дев'ятнадцятому сезоні Серафіма, що сфокусований на персонажах Кловіса Брея та Вармайнда, гравці отримали можливість скрафтити кожну рейдову зброю. Ви на каналі oxystyle, і це детальний гайд по проходженню рейду Deep Stone Crypt українською мовою. Перш ніж ми зануримось у проходження рейду, розберемо основну механіку. У нашому розпорядженні три бафи і три ролі відповідно. Червоний баф – Operator. Гравець з цим бафом має змогу активувати в необхідний момент панелі, стріляючи по ним, та знімати дебаф з гравців. Жовтий баф – Scaner. Очі кожного етапу. Гравець з цим бафом бачить підсвічені елементи та інформує решту гравців, що необхідно відстрілювати, якого боса дамажити та куди вносити заряди. Синій баф – Supressor. Гравець з цим бафом станить боса та дає змогу решті гравців вносити заряди у необхідні лунки. Знаю, багато інформації, просто запам'ятайте зараз базу. Червоний відстрілює, жовтий бачить, синій станить. Червоний та жовтий будуть присутні на всіх чотирьох етапах, синій на третьому і четвертому. Бафи потрібно буде передавати між гравцями. Для цього нам слугуватимуть ось такі термінали, вони будуть на кожному етапі. На першому та третьому етапах зустрічатимуться перегружені чемпіони, тож екіпіруйте мод сезонного артефакту і візьміть відповідну зброю до нього, або екзотичну зброю з вбудованим модом. У мене в налаштуваннях стоїть інший режим відображення, тому на відео жовтий баф може віддавати трошки зеленим кольором, тож нехай вас цей маленький нюанс не сильно бентежить. Банжі дуже сильно люблять бафати та нерфити різні типи зброї від сезону до сезону, тому поради по зброї будуть або універсальні, або актуальні на дев'ятнадцятий сезон. Що ж, перейдемо до самих етапів. Перш ніж почати перший етап, вас очікуватиме смертельно холодна хуртелиця з шістьма сейф-зонами, між якими потрібно переміщатись на Sparrow. Переміщаючись між зонами, куполами, на вас накидуватиметься дебаф Frostbite. Назбиравши десять стаків, персонаж помре від переохолодження і повернеться до останнього куполу, у якому він був. Також біля куполів нам зустрічатимуться фолени та два бріга на останньому куполі. На шляху між куполами зустрічатимуться сповільнюючі міни, тож старайтесь їх оминати. Проїхати весь шлях можна на будь-якому Sparrow, і саме це я вам зараз і продемонструю. Орієнтирами нам слугуватимуть маячки, що розкидані по всьому шляху. Шлях до першого куполу найпростіший.
Оминаємо міни і прискорюємось перед стрибком до другого куполу. Беремо трохи лівіше від вежі і прямуємо в сторону маячку. Трохи ліворуч. Об'їжджаємо камінь та прямо до вежі. Між вежею та конструкцією їдемо вперед на маячок. Два невеличких прискорення. Ліворуч за скелею і гріємось на четвертому куполі. Розвертаємось назад і беремо лівіше від того місця, звідки ми приїхали. Прямо до маячка. Далі до наступного. Помічаємо вежу. Завертаємо за каменем і бачимо п'ятий купол. Від скелі повертаємо праворуч. Помічаємо маячок і прямуємо до нього. Оминаємо по можливості міни. Тримаємось правіше. І останнє прискорення до шостого куполу. Поряд знаходиться перша секретна скриня. У центрі кожного куполу знаходиться телепорт. Він дає змогу переміщатись між куполами від шостого до п'ятого, від п'ятого до четвертого і так далі. Зачистивши весь шлях від мобів, ви зможете повернутись до першого куполу, довести шість щук фоленів до останнього куполу для одного з тріумфів печатки рейду. Ну або допомогти побратиму, який загубився і не може доїхати. Напишіть у коментарях, чи буде цікавим для вас відео по закриттю усіх челенджів та отримання печатки. Заходимо гуртом у кімнату та прямуємо до першого етапу.
Отже, наша задача – обійти систему безпеки склепу шляхом відстрілювання шести колб. Етап поділений на три частини: світла сторона, темна сторона та підвал. На кожній частині присутній термінал для передачі бафу. Між підвалом та світлою і темною сторонами присутні скляні люки. Таким чином, Scaner бачитиме підсвічені панелі та казатиме оператору, які саме панелі потрібно відстріляти. На кожній стороні будуть по дві правильні панелі. Всього їх п'ять на кожній стороні, тобто у підвалі їх буде дев'ять.
Дев'ять чи десять?
Точно, десять. Пробіжимось по розташуванню. На темній стороні, на світлій стороні, на темній стороні у підвалі і на світлій стороні у підвалі. Нумерація відбувається від входу в підвал. Розподіляємось по три гравці на кожну сторону. Заздалегідь домовтесь, хто буде відповідальним за ролі оператора та сканера. На роль сканера нам потрібно буде два гравці на кожній стороні. Я їх так і називатиму – темний сканер і світлий сканер. На роль оператора нам теж потрібно буде два гравці. Я називатиму їх оператор один та оператор два. Етап починається, щойно оператор один бере червоний баф з терміналу, після чого двері між сторонами закриваються. Зачищаємо мобів та чекаємо, поки на темній стороні вибіжить Fallen з бафом сканеру. Темний сканер підбирає його, видивляється підсвічені панелі, записує їх у чат і передає за допомогою терміналу баф на світлу сторону. Світлий сканер підбирає баф, видивляється підсвічені панелі і записує їх у чат. Коли стануть відомі всі чотири правильні панелі, оператор біжить у підвал. Тільки у нього є змога відчиняти двері, стріляючи по панелям.
Дуже важливо назвати правильні панелі під правильним номером, бо якщо оператор постріляє по неправильній панелі, з'являться пекельні борошна і гравець загине. Щойно оператор потрапив у підвал, двері між сторонами відчиняться, що дасть змогу гравцям перебігати між сторонами. Це потрібно буде для подальшого відстрілу колб, але про це трошки згодом. Далі необхідна максимальна швидкість і злагодженість. Безпечний час перебування у підвалі обмежений однією хвилиною, тож оператор швидко відстрілює чотири панелі, біжить до терміналу, передає червоний баф для оператора номер два, потім Scaner передає баф через термінал гравцю в підвалі, який в свою чергу бачить, які саме колби потрібно відстрілювати. Час від часу на обох сторонах з'являтиметься сервітор, який блокуватиме можливість скористання терміналом для передачі, тож бачите сервітора, анігілюйте. Калаут наступний. Стаємо обличчям на своїй стороні і бачимо центральну, ліву та праву колби. Власне так гравець у підвалі і казатиме: світло ліво, темна центр і так далі. Якщо відстрелити не ту колбу – вайп, навіть якщо потрапить всього лиш одна кулька. Тож тут потрібна максимальна увага. Застереження! Якщо ви арковий варлок, ваш арк-бадді від ріфту стрілятиме куди заманеться, в тому числі по колбах, і вайпатиме команду. Тож або не ставте ріфт, або приберіть арк-бадді. Якщо розподілитись рівномірно по кімнатах, то етап можна закрити за одну фазу. Якщо все ж таки одна чи дві колби лишились невідстріляними, робимо наступне. Гравець у підвалі віддає жовтий баф у термінал. Його підбирає темний Scaner і повторює попередні дії, видивляється панелі, записує їх в чат, передає на світлу сторону і так далі. Тобто робимо все те, що й на початку. У цей час оператор два прямує до підвалу, відчиняє двері, дає вийти оператору один, сам заходить у підвал, а оператор один тепер вільний і приєднується до решти гравців. Що робити далі, ви в курсі, тож відстрілюємо решту колб і завершуємо етап. Для цього етапу ідеально підійде кулемет Ксенофаг. Якщо не маєте його, візьміть будь-який інший кулемет. Також можете взяти слаговий дробовик, лінійку або снайперську гвинтівку. Головне не брати зброю з уроном по площі, типу гранатометів чи ракетниць, щоб ненароком не зачепити сусідні колби. По підкласам підійде Golden Gun у Хантера, ну і криниця світла Варлока зайвою не буде. Лутаємо скриню та прямуємо до наступного етапу.
Exofallen Atraks один. Найдушніший бос цього рейду. Отже, етап ділиться на дві частини. Нижня на землі і верхня на орбітальній станції. На кожному поверсі, так я далі їх називатиму, знаходиться по три термінали для передачі бафу та по чотири боси. Найкраще для цього етапу підійде гранатомет Паразит та меч Ламент. По сабкласам Варлок зі швидкою суперновою та електричний титан Супермен з екзотичним честом Кіраса Падаючої зірки. Розподіліться по три гравці на кожен поверх, заздалегідь визначіть, хто у верхній і нижній команді буде брати баф Scaner та стартуйте етап, підійшовши до душі Атракс. Два гравці з верхньої команди одразу їдуть наверх на ліфтах, а третій чекає моба з бафом оператора, підіймає його і також їде наверх. Щойно він опинився на орбітальній станції, потрібно постріляти по панелям ліфтів, щоб надіслати їх вниз. Наверху з'явиться моб з бафом Scaner. Відповідальний за цю роль гравець бере баф та чекає початку damage фази. Щоб запустити damage фазу, потрібно знищити шість сервіторів, по три на кожному поверсі. Ми робили таким чином. Внизу знищуються всі сервітори, а наверху залишаємо одного справа на балконі. Як тільки всі будуть готові, знищуємо останнього сервітора і уважно слухаємо Scaner. Він має повідомити, який з босів світиться жовтим кольором. Якщо продамажити неправильного боса – вайп. Калаут для босів наступний. На першому поверсі лівий, центр, правий балкон, правий низ. На верхньому поверсі лівий, правий, низ ближній і вікно. Швидко підбігаємо до нього і дамажимо його з паразитів, ламентів та ультою титана. Вікно для дамагу дуже маленьке, тож важливо це робити синхронно. Після цього з боса впаде душа, яку потрібно швидко підібрати. Як тільки гравець підібрав душу, у нього активується зворотній таймер на сорок секунд. Якщо він закінчиться, Атракс звільниться, і це вайп. Operator може збити душу з гравця, щоб він її повторно підібрав. Таким чином таймер продовжиться. Scaner швидко передає баф на нижній поверх, та вже перша трійка гравців дамажить потрібного боса і вибиває душу. Гравець, підібравши душу, мусить швидко їхати наверх до другої трійки, а Scaner передає баф наверх, де продовжуватиметься damage фаза. Знову потрібний бос, калаут і синхронне ураження. Так відбудеться чотири рази, два рази зверху і два рази знизу.
Важливо впевнитись, що гравець з бафом Scaner не підібрав душу після дамагу. Якщо все ж таки підібрав, в першу чергу віддайте баф у термінал для іншої трійки. Якщо урону було достатньо, починається фінальна стадія і решта гравців прямує наверх, де з'являться всі вісім босів. Як правильно здихатись душі Атракс? Поки наверх їде гравець з душою, оператор періодично збиває душу з іншого гравця. Щойно гравець знизу дістався наверх, гравці з душами прямують до оператора. Він відчиняє одну з дверей, пострілявши по панелі. Гравці забігають всередину, оператор збиває душі і вони вилітають у відкритий космос. Всього таких дверей чотири. Дві знизу, дві зверху. Тож краще одразу сказати гравцю з нижнього поверху, до яких дверей йому бігти. Якщо раптом оператор випадково взяв душу Атракс, її можна з себе збити за допомогою зброї з перком Ricochet Rounds, пострілявши впритул до стіни. Отже, фінальна стадія. Scaner стоїть по центру біля ліфту і видивлюється одного підсвіченого з восьми босів. Звучатиме це на кшталт «Справа, наверху, той, біля якого я стою». І вкотре синхронно дамажимо боса і завершуємо етап. Застереження для варлоків з суперновою. Не беріть повільну нову, яка розлітається на шматки на фінальну стадію. Вони можуть випадково уразити іншого боса, що спричинить вайп. Те саме застереження і для аркових варлоків з Аркбадді. Біжимо далі по станції, заходимо гуртом у тамбур, де нас очікуватиме джамп пазл у відкритому космосі. Тут також знаходиться секретна скриня. Я покажу правильний шлях і дам насолодитися однією з найкращих композицій з саундтреку Deep Stone Lullaby.
Перед нами третій етап. Тут ми маємо запобігти Таніксу знищити Європу. Фактично, боса ми бити не будемо, але будемо з ним взаємодіяти. Розподіляємось на три групи по два гравця. Кожен з двох гравців буде основним та допоміжним. Перша група відповідатиме за оператора, друга за сканера і третя за супресора. Третій баф, який я згадував на початку відео. На локації присутні три термінали для передачі бафу, якими ми постійно користуватимемось протягом етапу. Починаємо етап. З усіх дверей почнуть вибігати моби. На трьох з них будуть бафи оператора, сканера та супресора. Заздалегідь вирішить, хто який баф підбирає. Прозвучить звуковий сигнал, що сповістить про активацію ядерних зарядів. Три з чотирьох панелей для оператора будуть підсвічені. Operator має відстрелити одну з них. Якщо цього не зробити, доведеться заносити не два, а три заряди. Заряди розташовані таким чином. Два по краю карти і два ближче до центру зверху. З зарядами прямуємо до центру локації біля Танікса, де сканер сповістить, в які лунки потрібно вносити заряди. Ми їх називаємо право-низ, право-верх, ліво-низ і ліво-верх. Коли сканер сповістить про підсвічені лунки, гравці з зарядами мають оперативно домовитись, хто в яку лунку несе заряд.
Наприклад, якщо Scaner сказав, що підсвічені дві правих лунки, хтось каже: "Я беру праву верхню". Відповідно, інший гравець має вносити в праву нижню. Але щоб внести заряд, гравець з бафом Supressor має застанити боса. Це можна зробити, пострілявши по ньому під трьома дронами. Вони також будуть підсвічені синім кольором. Стріляти треба максимально швидко. Спочатку під одним, потім під другим і під третім. Одного пострілу буде достатньо. Після цього бос застанеться і лунки відкриються. Так потрібно зробити шість разів. Про прогрес на етапі символізуватиме шкала, що буде заповнюватись по мірі внесення зарядів до лунок. Тепер до важливих деталей. Гравець, взявши ядерний заряд, отримує дебаф радіація, який стакатиметься до десяти. Якщо гравець не встигне донести заряд до лунки, він помре. Скинути ядро не можна, але інший гравець може підстрахувати і самостійно забрати ядро у гравця. Кожен раз, коли Supressor станитиме боса, один з трьох бафів зламається, і його потрібно буде здати у термінал. Саме для цього ми розподілились на групи по два гравці. А, так, ще тут спавняться перегружені чемпіони. Повторюємо процедуру шість разів, стрибаємо у люк, що відкриється на центрі, і якомога швидше прямуємо до безпечної кімнати. Лутаємо чест і прямуємо до завершального етапу рейду. Загалом етап дуже схожий на попередній, за виключенням того, що у нас тепер три зони і шість лунок, по дві на кожну сторону. Для зручності їх називають світла, темна і жовта сторона. Лунки. Ми нумеруємо їх від спавну. Перша, друга на світлій, третя, четверта на темній і п'ята, шоста на жовтій. Також на кожній стороні присутні по три дрони для Supressor і по одному терміналу для передачі бафу. Отже, як і на минулому етапі, розподіляємось на три групи, де перший гравець основний, а другий допоміжний. Моб з червоним бафом заспавниться на світлій стороні, моб з жовтим бафом на темній і моб з синім бафом на жовтій. Підбираємо всі три бафи і дивимось, на яку сторону слідкує Танікс. Щойно він доїде, чотири заряди на його двигунах почнуть світитись. Нам потрібно збити два з них. Тож візьміть щось дамажне чи дальнобійне, снайперку чи дробовик. Заздалегідь домовтесь, які саме заряди ви відстрілюватимете в першу чергу – передні чи задні. Під час відстрілювання Танікс кастуватиме з неба фіолетові промені смерті, постоявши під якими недовгий час ви загинете, тож рух – це життя. Scaner має сповістити двом гравцям, що взяли заряди, які лунки активні.
Якщо бос на світлій, активні будуть лунки на темній і жовтій. Наприклад, якщо бос поїхав на жовту сторону, це будуть один і чотири або три і два. Поки гравці з зарядами біжуть до лунок, на одного з них Танікс накине дебаф. Задача оператора слідкувати за цим і звільнити гравця, пострілявши по куполу. Тому гравець з бафом оператора не має нести заряд в жодному разі, у нього інша задача. Так само, як і у супресора. Після відстрілу зарядів Supressor станить боса, стріляючи по ньому з трьох дронів, і відкриває лунки для внесення зарядів. Як і минулого разу, гравці можуть страхувати людей з зарядами, бо тут бігти доведеться дуже далеко. Так потрібно зробити ще один раз з двома лишившимися зарядами, після чого почнеться фаза ураження. Як і на минулому етапі, після стану боса один з бафів зламається, тож визначте, у кого зламався баф, і віддайте його в термінал для іншого гравця. Танікс їде на центр, і навколо нього починають кружляти два кола з уламків. У просторі між цими колами ви і вноситимете дамаг по босу. Збираємось біля світлої сторони. Титан ставить купол, бафаючи дамаг решті гравців. Стрибаємо у простір між колами. В нього також можна забігти, якщо спіймати таймінг, але краще застрибнути зверху. Варлок ставить криницю світла. І тут дуже важливий момент. Максимально ефективне ураження буде при наявності у одного з гравців променевої гвинтівки Divinity. По-перше, це накидає дебаф на боса. Ну а по-друге, під ним з'являється величезний кріт-спот. В іншому випадку дамажте в голову, але краще, щоб хоч хтось був з Divinity. Решта беріть тайпани з Firing Line та Triple Tap. Менше з тим, можна обійтись і без Divinity. Чудовою альтернативою є шість ракетниць, одна з яких Gjallarhorn, який бафитиме урон іншим п'яти ракетницям. Не зайвим буде ще накинути на боса Witherhoard. Як я вже зазначав на початку відео, актуальна зброя може змінюватись від сезону до сезону, тому робіть поправки на зброю, посилаючись на поточну мету. Решта ультимейтів для дамагу по босу може бути такою: Хантам, Golden Gun на три постріли і Celestial Nighthawk, Blade Barrage або Gathering Storm з Star Eater Scales, Титан Супермен з кірасою падаючої зірки та Супернова у Варлока. Посередині фази дамагу бос вас відкине. Стрибаємо назад і продовжуємо дамаг. Якщо ви не внесли достатньої кількості дамагу для фінальної стадії, з'ясуйте, який з бафів зламаний, обміняйтесь ним через термінал та повторіть все, що робили до того. Максимум таких ротацій може бути три. Щойно ви дістались до фінальної стадії, бос почне стрибати між сторонами та кастувати фіолетові промені. Тут в хід піде все – хеві, спешели, ультимейти, поки паскуда нарешті не здохне. Варто згадати, що існує ще одна стратегія, де відстрілюється не два, а одразу чотири заряди.
В такому випадку заряди вносяться у всі чотири доступні лунки. Наприклад, якщо бос на жовтій, то внести треба в першу, другу, третю і четверту лунку на світлій та темній стороні. Чим така стратегія краще? По-перше, фаза дамагу по босу ділиться не на дві, а на три частини. Тобто Танікс відкине вас двічі. Таким чином, фаза дамагу збільшується на третину, а значить, ви можете більше нанести урона по босу. По-друге, якщо рейд знаходиться в тижневій ротації, після вбивства боса у вас з'являться не одна, а одразу дві скрині. По факту це один з тріумфів для закриття печатки рейду. Власне, на цьому все. Пишіть у коментарях гайд, по якому з рейдів ви б хотіли побачити на каналі. Якщо відео було для вас корисним, вліпіть вподобайку та підпишіться на канал. Підтримати канал та прискорити вихід наступних відео ви можете на Donatello та Монобанку. До нових зустрічей, вартові!